Дитино, ти щойно крикнув мені спинитися?
Який ти дурень!
경박한 놈! 네가 벌써 내 몸을 다 태워버렸구나.
Не можу повірити, що ти вже спалив моє тіло.
Про що ти?
하마터면 내 지팡이까지 태워먹을 뻔했구나.
Якби я спізнився, то спалив би й мою палицю.
에이, 이 어리석은 놈!
Бовдуре!
Бовдуре! Бовдуре! Бовдуре! Бовдуре! Бовдуре!
Вчителю?
Я тимчасово перекинув свою душу, щоб перевірити, чи досягнув хвасу після ста днів медитації.
나는 백일의 면벽 수련 끝에 환수의 경지를 시험하려 잠시 몸에서 혼을 빼어나왔던 것이다.
Але зрозумів, що моє тіло горить, тому одразу перейшов в інше тіло.
육신이 타고 있어 급히 다른 몸에 들어 달려왔는데 이미 늦었구나.
Але вже пізно.
Тобто ви зараз у тілі цього хлопчика? Це справді ви, вчителю?
그래, 허염 니놈 스승 이철이다.
Так, я Ічоль, твій вчитель.
Отакої. Вчителю, вчителю, вчителю.